English for Kids Online. Hello everyone, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл наших уроків за граматичним посібником Full Blast Plus for Ukraine. Англійська мова, 7 клас, Grammar. На каналі вже представлені граматики відповідного підручника для 5-6 класу, тому якщо ви ще їх не бачили, то, будь ласка, переходьте, користуйтеся, вони є в абсолютно вільному доступі. Усі відео за підручником Full Blast Plus записуються і викладаються на моєму каналі Forget Me Not. Він є в описі також під цим відео і в описі на каналі. Можете зайти, перейти, підписатися і користуватися також тими уроками. Також на моєму каналі Forget Me Not є ще плейлист з добіркою уроків, відеоуроків за робочим зошитом і тестовим довідником. Тому можете також переходити і користуватися, підписавшись і ставши спонсором каналу від мінімальної спонсорської підписки. Ну, а ми з вами почнемо. І так, на уроці за підручником ми з вами розпочали вже тему Present Simple, Prepositions of Time, Adverbs of Frequency and Questions How Often. Yeah? Ну що ж, Kenny Richards is a reporter for Channel 8. Kenny Richards – репортер для восьмого каналу. He's doing a survey on school life in the UK and he's asking 15-year-old Penny Wandsworth some questions. Read the interview. Він ставить питання 15-річній дівчинці. Прочитаємо інтерв'ю. What are your favorite subjects? Які у вас улюблені предмети? I like chemistry, but it isn't my favorite subject. Люблю хімію, але це не мій улюблений предмет. My favorite is PE. Мій улюблений фізкультура. It's always great fun. Він завжди класний, веселий. How often do you have PE? Скільки разів на тиждень у вас фізкультура? Як часто? Three times a week. I have PE on Mondays, Tuesdays and Fridays. Тричі, так? Three times, тричі на тиждень. Фізкультура у мене по понеділкам, вівторкам і п'ятницям. When do lessons start and finish every day? Коли починаються уроки і закінчуються щодня? School starts at a quarter to 9 a.m. and finishes at 3:30 p.m. Школа, навчання розпочинається за чверть до дев'ятої ранку і закінчується о пів на четверту. What do you usually do after school? Що ви зазвичай робите після школи? Well, I usually do my homework until 6:30 p.m. I sometimes meet my friends early in the evening when I am not very tired. Зазвичай я роблю домашні завдання до пів на сьому. Я інколи зустрічаюсь з друзями Рано ввечері, коли я ще не так дуже втомлена. Good, well done. Ось такий у нас діалог. Ключові слова, як ви бачите, в ньому вже виділені для нас жирним кольором. Так, жирним, мається на увазі, чорним жирним кольором. Good. Now write T for true or F for false in the boxes. Ну, а тепер розуміння прочитаного. Окей. Так, поїхали. Зараз так зроблю трошки нижче. Let's go. Penny's favorite subject is chemistry. That's false. Her favorite subject is PE. Penny has PE twice a week. False. She has PE three times a week. У неї тричі на тиждень фізкультура. At 3:30 Penny finishes school. That's true. У пів на четверту вона завершує школу. А закінчує школу щодня. Так, і останнє. Penny sometimes hangs out with friends after school. That's false. When she is not tired, yes? Ну, в принципі, можна сказати, що це і true. В принципі, тому що тут написано "I sometimes meet my friends." Yes, early in the evening. А, early in the evening after school. No, after school що вона робить? Вона робить домашнє завдання, тому все ж таки false, діти. Угу. Одразу після школи ні. Лише ввечері, і то за умови, якщо вона не дуже втомлена. Окей, good. Grammar. Ну що ж, повторимо тепер граматику. Згадаємо, як же утворюються наші часи, наші форми. І так, present simple. Стверджувальне речення. Дуже легко в утворенні. Після I, you with they ми вживаємо дієслово у початковій формі без частки to. I play, you with they play. Після he, she, it до слова play додаємо закінчення s або es в залежності від того, яке дієслово і на які приголосні воно закінчується або голосну. В даному випадку play закінчується на y, перед якою йде голосна літера, тому y не змінюється. Щоб зробити заперечення, нам потрібні наші допоміжні дієслова do і does. Do для I, you with they, і does для he, she та it. Yes? Є короткі форми, є повні форми. I do not play, I don't play. Для he, she, it does not. Does забирає на себе закінчення s у слові play. Бачите, слово play вже йде без закінчення s. He, she, it does not play. Yeah? He, she, it doesn't play. You with they do not play, you with they don't play. Дуже легко, це ми вивчаємо з третього класу починаючи. Questions. Щоб поставити питання, ми виносимо do, does на початок. Do I play? Чи граю я? І є короткі відповіді: Yes, I do, no, I don't. Does he, she, it play? Знову ж таки, зверніть увагу, якщо є в реченні does, то слово play ми пишемо вже без закінчення s. Yes, he, she, it does. No, he, she, it doesn't. Do we, you, they play? Yes, we, you, they do. No, we, you, they don't. Ось так.
We use the present simple. Коли ж ми використовуємо present simple? We use the present simple for habits or actions that happen regularly. Ми використовуємо present simple для наших звичок, дій, які трапляються регулярно. For example, I watch TV every evening. Я дивлюсь телевізор щовечора. We use the present simple for situations that are true in the present. He works at a restaurant. Ми використовуємо present simple для ситуацій, які є правдою в теперішньому часі. В теперішньому. He works, так, він працює в ресторанчику. We use the present simple for general truth. The earth goes round the sun. Ми використовуємо present simple, коли ми хочемо сказати про якісь наукові факти, які є, ну, вже проти них нічого ми не скажемо, бо вже доведено a thousand times. Земля навколо сонця. Так ходить, дослівно. Обертається навколо сонця. Які ж у нас слова-маркери є в present simple? On Monday, on Tuesday, etc. Щопонеділка, ну, у понеділок, у вівторок. In the morning, in the afternoon, in the evening, and etc. Вранці, вдень, ввечері. Тощо. Every day, every Monday, every week, every month, every year, etc. Щодня, щопонеділка, щотижня, щомісяця, щороку. Тощо. At the weekend at 8 and etc. На вихідних о 8. А слова, які є adverbs of frequency, прислівниками частотності. Always, usually, often, sometimes, never. Вони вживаються у нас перед присудком в реченні. Once, twice, three times a week, a day, etc. Фрази, які, в принципі, дають відповідь на питання how often, так? Once – раз, twice – двічі, three times – тричі, на тиждень, на день. Formation of the third person singular. Ну і утворення третьої особи однини, те, що я говорила, додавання s. In the third person singular, after he, she, it, the verb takes the ending s. У третій особі однини, тобто після he, she, it, дієслово пишемо з закінченням s. He works, she writes, it eats. But, але є і у нас exceptions, так, виключення з правил. Verbs which end in a double S, SH, CH, X, O takes ES. Дієслова, які закінчуються на подвійну S, SH, так, Ш, CH, який дає звук Ч, X, X, O, до них додаємо закінчення ES. I relax, he relaxes. I go, she goes. I watch, it watches. Verbs which end in a consonant plus y change the y to I and take es. Дієслова, які закінчуються на приголосну плюс y, змінюють y на I і ми додаємо es. I study, he studies. Verbs which end in a vowel plus y simply take s. I play, she plays.
А якщо дієслова закінчуються на Y, але перед нею йде голосна, як це в слові play, наприклад, Y, а перед нею голосний звук E, так? Літера A, то ми Y не змінюємо, а додаємо просто S. I play, she plays. Ну, ось такі правила. Ви вже їх пам'ятаєте і знаєте, так? Тепер перейдемо до прийменників часу. Теж не нова для вас тема at, on та in. І так, we use at to tell the time or in some expressions. Yes, at 6 o'clock, at half past two, at noon, at midday, at night, at midnight, at the weekend. Сталі фрази. We use on before the days of the week, before dates. Ми використовуємо on перед днями тижня або з датами. On Monday, on Monday morning, on weekdays, on the 16th of May. We use in before months and seasons, before years and centuries, before periods of time. Використовуємо in перед назвами місяців, сезонів, пір року, роками, століттями і перед періодами часу. Наприклад, in July, in winter, in 2020, in the 21st century, in the morning, in the afternoon, in the evening. But in the expression on Friday morning, on Friday afternoon, on Friday evening ми вживаємо on все ж таки, тому що там є ключовим слово Friday. Але in my free time, yes. Note. Також у нас ще інші є прийменники часу. Наприклад, till until, до якогось часу. We usually work till until half past five p.m. Before, перед. Jack always has a shower before dinner. Перед вечерею Джек завжди приймає душ. After, після. My dad takes the dog for a walk after breakfast. Мій тато виводить песика на прогулянку після сніданку. During, протягом. I always relax during the summer holidays. Я завжди розслабляюсь, відпочиваю протягом літніх канікул. From, to, till, until. З, до, да? We are at school from 8 until 2, 2. Yes? From to. З до. From 10 to 11, for example. Це що стосується прийменників часу. Ну і останнє, передостаннє, вибачте, adverbs of frequency. З цими словами ви вже також ознайомилися в попередніх класах. Слова always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – інколи, never – ніколи вживаються часто для того, щоб розповісти, як часто ми щось робимо, так, з якою частотністю. We use adverbs of frequency to talk about how often we do something. Ми використовуємо прислівники частотності, аби розповісти, як часто ми щось робимо. We use them mainly with the present simple. Ну, зазвичай ми використовуємо їх із present simple, але ми можемо їх вживати і з минулим часом, і з майбутнім інколи часом. They usually go before the main verb, but after the verb to be. Вони вживаються перед основним дієсловом, але після дієслова to be. Ну, це am is are. Да? He often plays football. Зверніть увагу, often вживається перед словом play. Plays – це і є main verb.
She doesn't usually watch TV. Doesn't usually. Ви бачите, що usually вживається перед основним дієсловом, а не перед doesn't. Doesn't – це допоміжне дієслово. But he is always at home on Sundays. Але прислівник частотності always стоїть після дієслова to be. А дієслово to be в даному реченні – це is, так? Тому що to be у нас в present simple змінюється, нагадую, на am, is та are. Не забувайте про це. In interrogative sentences with the verb to be, adverbs of frequency go after the subject. У питальних реченнях, там, де є am, is, are, дієслова, наші прислівники частотності вживаються перед підметом. А, після підмета, вибачте. Тому що after – це ж після. Сама сказала і сама неправильно переклала. Після. Наприклад, у даному реченні підмет – це слово "школа". І ось наш прислівник частотності вживається після нього. Бачите? У нас було слово "He is always at home on Sundays". Що ми робимо, коли ставимо питання? Ми is виносимо на початок речення. Да? Ми взяли is і винесли його ось сюди. Так. Is he always? Виходить, що is та he помінялися місцями. He – це підмет, і після нього вживається always тепер. With never we always use the affirmative form of the verb. Запам'ятайте, що зі словом never, never – це ж заперечення вже, тому ми вже не don't, не doesn't не вставляємо в реченні. He never goes to the cinema. Ні, жодних вже doesn't тут не потрібно. Ну і питання how often. Ну, питання how often ми вживаємо, аби спитати про як часто ми щось робимо. Да? We use how often to ask about the frequency of an action. How often do you go out? Як часто ти виходиш? Ну і щоб дати відповідь на це питання, да? We use once, twice, three times to say how often we do something. Ми використовуємо раз, двічі, тричі, аби дати відповідь на питання how often, да? Ми щось робимо, як часто ми щось робимо. I go out twice a week, but I never go out on Fridays. Я гуляю двічі на тиждень, але не гуляю ніколи по п'ятницям. Ну, ось таке підтемка з граматики. Ну, а тепер перейдемо з вами до вправ. Activities A, page 4. Let's complete with the present simple of the verbs in brackets. Our school organizes. А я буду просто змінювати його тут. Вибачте, так. Слово просто буду змінювати, дописувати закінчення. І так, our school organizes a swimming competition every year. Наша школа організовує змагання з плавання щороку. They sometimes go to bed late at night. Тут нічого не змінюємо. Жодних закінчень не потрібно. Вони інколи лягають спати пізно. Далі Mandy does the washing up after lunch. Менді миє посуд після обіду. Тут потрібно нам зробити питання. Для слова Alan, да, your friend Alan для однини, тому що friend Alan – це he. Ми вживаємо допоміжне дієслово does. Does your friend Alan train with his team on Thursdays?
My brother does not take out the rubbish. Doesn't take. Doesn't забирає на себе закінчення S, і ми вже його до слова take не додаємо. Далі, your parents. Щоб поставити питання до речення, там, де є your parents множина, ми обираємо do, тому що do вживається з множиною. Do your parents often work until 7 p.m.? Ну, тут залишаємо все без змін. Often work. The art lesson doesn't finish at 12 o'clock. Art lesson – це it, воно, да? Для he, she та it ми використовуємо допоміжне дієслово does для заперечення і питання. Для заперечення does використовується з часткою not і утворює doesn't. The art lesson doesn't finish at 12 o'clock. Ian and his brother usually visit their grandparents at the weekend. Good. Well done. Activity B. Choose A, B, or C. My parents do the chores on Saturday mornings. Мої батьки прибираються або виконують якісь завдання по дому, по будинку у суботу вранці. Alex always works at 7:30. No, until 5. Вибачте, перескочила. Until 5 o'clock. Так, my brother gets up at 7:30. Мій брат прокидається о пів на восьму. Lisa goes home after work. Ліза йде додому після роботи. Угу. Gary usually plays volleyball at the weekend. Гері зазвичай грає в волейбол на вихідних. I always relax at home in the evening. Я завжди відпочиваю вдома ввечері. Good. Activity C. Next page, page 5. Look at the pictures and the prompts. Вам треба подивитися на малюнки і на ті, <clears throat> так би мовити, набори слів, які у вас є під кожним малюнком. Вам треба скласти питання і дати на нього відповідь. Відповіді є у дужечках, вони виділені жирним. Наприклад, what does your brother do on Sunday mornings? Чим брат займається у суботу вранці? He does experiments. Він робить експерименти, ставить їх, так? Two. How often do you play basketball? Як часто ти граєш в баскетбол? I play basketball three times a week. Тричі на тиждень. Three. What does Diane do at the weekend? Чим Діана займається на вихідних? She goes to the cinema. Вона ходить до кінотеатру. Four.
What do your cousins do every afternoon? Що твої двоюрідні роблять щодня в день, так? They read books. Читають книжки. 5. How often does Anna go to the gym? Як часто Анна ходить до спортивної зали? She goes to the gym once a week. Раз на тиждень. І останнє питання. What does your mother do every day? She cooks lunch. Що матуся робить кожного дня? Вона готує обід. Поставте відео на паузу, аби записати питання і відповіді. Вони всі є на екрані. Task D. Rewrite the sentences using the adverbs of frequency in brackets. Нам треба розставити наші прислівники частотності у правильне місце в реченні. Наприклад, I am always busy on weekdays. Я завжди зайнятий в робочі дні. Two. Sometimes треба підставити в речення. The children are sometimes tired after school. Діти інколи втомлені після школи. 3. Does your father often watch TV in the evening? Чи татко ваш часто дивиться телевізор ввечері? 4. Yen doesn't usually clean the windows. Єн зазвичай не миє вікна. 5. My brother never studies at the weekend. Мій брат ніколи не навчається на вихідних. Поставте відео на паузу, аби записати ці речення. Activity E. Complete the blanks with the adverbs of frequency and the present simple of the verbs in brackets. Треба розкрити дужки, поставити дієслова і прислівники частотності, так, у правильному місці в цих реченнях в present simple. І потім use prepositions of time to complete the boxes. Праворуч у нас є прийменники часу, і ними треба доповнити ці пропуски. І так, Carol often has dinner at 7:30 in the evening. At. Так, Керол часто вечеряє о 7:30 ввечері. My cousin never tidies her room on weekdays. Yes? Okay, on weekdays. Так, does Alice often iron the clothes on Monday? Чи часто Еліс прасує одяг у понеділок? Karen and Ellen always do their homework in the afternoon. In. Вони роблять домашні завдання вдень. What time do you usually have breakfast in the morning? У котрій годині ви завжди, ну, ви зазвичай так маєте сніданок вранці? Снідаєте вранці. I never take out the rubbish at night. Я ніколи не виношу сміття вночі. Ну, або пізно ввечері. And the last one. So, do they often hang out with their friends at the weekend? Часто вони гуляють зі своїми друзями на вихідних. Good.
Well done. Finally, speaking and writing. Пам'ятаєте, да, що це завжди у нас така класика жанру, починаючи з 5-6 класу граматики Full Blast Plus, там, де у нас є і speaking завдання, говоріння, і письмо. І так, speaking, розберемо його. Talk in pairs. Попрацюйте в парах, так? Ask and answer questions about the chores you do during the week. Поставте питання і дайте відповіді про ті обов'язки, які ви робите, виконуєте протягом тижня. When you do them and how often you do them. Коли ви їх робите і як часто. І так, наприклад, do you clean the windows on Mondays? Чи ви миєте вікна по понеділкам? No, I don't. I never clean the windows on Mondays. When do you tidy your room? Коли ви прибираєтесь в кімнаті? Наприклад, I tidy my room three times a week, так? Тричі на тиждень. How often do you wash the car? Як часто ви миєте машину? I wash the car at the weekend. Угу. Наприклад, там Do you hoover living room? Наприклад, чи ви пилососите вітальню? How often do you feed your cat? Як часто ви годуєте кота? Who prepares, або when do you prepare dinner? Yes? Дайте відповіді на ці питання і напишіть, можливо, деякі відповіді у цю табличку. А потім напишіть про свого напарника, так, що він робить протягом тижня. Write a few sentences about what your partner in the speaking activity does during the week. Наприклад, my partner usually cleans the windows at the weekend. Нехай буде, там, я не знаю, звати товариша Майк якийсь. Mike tidies his room three times a week. Він прибирається в кімнаті тричі на тиждень. Three times a week. А тепер можна сказати, he washes his dad's car, наприклад, on Friday. Він миє машину татка у п'ятницю вже, так? He never feeds his cat. He never feeds his cat. Він ніколи не годує свого котика, наприклад. He helps his mom prepare dinner, можна так сказати. He always, Mike always helps his mom So, prepare dinner. Ну, ось так. A few sentences, це ж і є a few sentences. Yes, у нас вони вийшло 1, 2, 3, 4, 5. Нехай буде 5 sentences. Ви можете додати щось своє ще, звичайно. About hoover in living room або do washing. Good. Поставте відео на паузу. Додайте, будь ласка, це writing і ще розбавте так своїми якимись ідеями. That's all for today. <clears throat> Наразі це все. Це був у нас перший урок. Unit 1, Present Simple, Prepositions of Time, Adverbs of Frequency, How often. Всі питання, які були у нас граматичні за підручником Full Blast Plus, 7 клас. Підписуйтесь на канал, не забувайте про свої вподобайки. Робіть також підписку на цей плейлист, його зберігайте, аби ви відслідковували появу нових відео. Goodbye, good luck, на все добре!